Добрий день, малята! Рада вас вітати у нашій студії. Сьогодні хочу вам запропонувати зробити будиночок, але не звичний будиночок, це будиночок для бабака. Бабак – це травоїдна тварина. Вона живе в лісах. Хочу вам запропонувати цей будиночок зробити. Давайте подивимося, що ж є в будиночку. Саме будиночок, дах. Є також двері, які, через які заходить наш бабачок. Наш сам будиночок якої форми? Звісно, це квадрат. Якого кольору? Так, звісно, жовтого. А ще в нього є дах, схожий на яку геометричну фігуру? На трикутничок. А трикутник у нас якого кольору? Синього. А давайте підготуємо наші пальчики. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вміють пальці малювати. Наші пальці хочуть працювати. Ось ми підготували наші пальчики і починаємо працювати. Для цього нам потрібно взяти форми, які я підготувала вже заздалегідь. Саме це наш намащую, беру пензлик у праву руку, танцюю ось так за залізним ковпачком, кладу його білою стороною на клейоночку, намащую, змащую деко і прикладаю на наш аркуш паперу, наш будиночок. І для цього в мене є серветочка. Так, тепер нам що треба ще зробити? Так, дах трикутної форми намащуємо його, змащуємо, прикладаю і залишки клею прибираю серветочкою. І ще залишилось у нас зробити дверцята. Ось я їх намащую клеєм. Вони теж у нас якого кольору, звісно, синього. І схожі на яку геометричну фігуру? Так, на прямокутник. Ось такий гарний у нас вийшов будинок. Скажіть мені, будь ласка, що є в будиночку? Стіни, є сам будиночок, дах, дверцята. Можете оздобити свій будиночок, як ви забажаєте. Це на ваше... Я захотіла зробити свій жовто-блакитний будиночок. А який захочете зробити ви? Будь ласка. Тож чекаю вас на зустрічі, мої любі.